Давайте разом з вами приготовимо смачний і корисний десерт Баунті, бо я дуже його обожнюю. Мені знадобилось 4 ложки вівсянки швидкого приготування, 2 столових ложки кокосової стружки, це все гарненько перемішала, і я використала ось таке рослинне молоко зі смаком ванілі та мигдалю. 5 столових ложок, звичайно, що цього нам замало, але я додала сюди ще протеїновий пудинг з ароматом ванілі, десь приблизно 3 чайні ложки, такі хороші чайні ложки. Це все гарненько перемішала, сформувала свій десерт, шоколад розтопила, 20 грам шоколаду чорного. Намагалася <laughs> зрівняти це все діло, трішки в мене не вийшло. І зверху я вирішила собі посипати кокосовою стружкою, але, в принципі, можна і не посипати. І це все я відправила в холодильник. Зранку я прикрасила батончиком Баунті, і це вийшло нереально смачно. Калорійність разом з половинкою цього батончика, як на відео, 429 калорій. Без батончика 290 кілокалорій. Рекомендую приготувати.